Продовжуємо роботу на нашій пасіці. Друзі, це відводочки робились давніше. Але одну маточку кардаван ми підсадили, десь вона пропала, не облетілась. Зараз поліземо, подивимося, що вони собі там вивели. Поближче підійдемо. Слабенькі також відводочки. Що ми зараз робимо? Безвзяточний період розпочався, мед викачали, зараз розділили сім'ї і хочемо їх наростити. До основного медозбору ми повинні їх наростити. Ну, ці сім'ї це таке. Щоб ви розуміли, ми на цьому точку знову повернулися десь біля 70 сімей у нас. Ну, зараз поліземо, подивимося, мене цікавить матка. З'явилась тут матка чи ні? Так, і яка? Так, кардаван. Ну, сім'я була нормальна, ми взяли, перемістили, маточник був. Ми перемістили матку. Де вона ділась, не знаю. Не знаю. Так. Оп, дивимося. Так. Слабенькі сімейки. Слабенькі. Ну нічого. Нічого, подивимося, що вони тут. Чи сіє матка, чи не сіє. Так. Чи голодні вони, чи не голодні. Друзі, тут чудово сіє матка. Ось вже буде зараз виходити. Ух, це українська степова матка. Ось вона. Ось вона, це не кардаван. Тут вони вивели собі молоду маточку української степової породи. Зараз підставимо, можливо, пару рамочок.
А можливо, і не будемо. Зараз подивимося. Ні, не будемо. Пуста, чудово під засів. Українська степова, тут все. Сюди я не лізу. Я все зрозумів. Вивели собі чудову маточку. І вже ця маточка сіє. Рамочку ви бачили. Чудова рамуля. Але я знаю, сюди я кардаван підсаджував. Не плітку. Там у нас не плітка, кардаван, я вам показав. Все чудово. А ось тут 20.05. 20.05, а сьогодні 22, це місяць. Чудово. Чудово. Давайте ще тут подивимося. Дуже цікаво. Кардаван. Звалила, напевно. Звалила. Покинула нас. Бджола є. Чудово. Також прийшов. Ох. Переживають щось. Старий мед. Можливо, відкриємо його. Хай беруть. Трутня багато. Ця сім'я стала трутовкою. Бджоли багатенько. Так. Ця сім'я трутовка. Чекають яйця. А яйця немає тут.
Трутня гонять. Зараз ми примінимо свій метод. Ще зараз подивимося яйця. Якщо немає. Ну а звідки йому тут? Це старий мед. Старий мед. Так, я зрозумів. Там маточка чудова. А тут щось вони собі старались потягнути. Зараз, зараз, зараз. Бджоли. Чудово, що ми сюди полізли. Бджола є. Ось вони собі маточник. Тянули чи тянуть. Нічого є тягнути. Друзі, цю сім'ю підписуйтесь на канал, я вам покажу, що ми з нею будемо робити. Що ми з нею будемо робити? Сім'я трутовка. Вона нам не потрібна. Чудово зараз, що ми сюди полізли. Чудово, що ми полізли. А маток у нас немає. Ви пам'ятаєте, да? Що ми робили? У нас чудова трутовка. Зараз я вам покажу. Трутовка, яку ми побачили на початку сезону. І ось наша трутовка. Зараз вам покажу. Ось вона. Ось ця трутовка. Два корпуса бджоли меду принесли. Ну, зараз ми зробимо із цією сім'єю таку ж процедуру. Підписуйтесь на наш канал, наступні відео подивитесь. До зустрічі, друзі!